Знаєте, друзі, яку найчастіше композицію виконують українські фанати на вітчизняних стадіонах? Так, саме "Червону руту". Саме тому, перебуваючи тут, в сонячному Ріо-де-Жанейро, я не міг оминути цю славетну композицію та заспівав її разом з бразильськими дівчатами. Що з цього вийшло? Дивіться далі.
Ти признайся мені. Звідки в тебе ці чари?
Я без тебе ці дні у полоні печалі.
Може, десь у лісах тиша зілля шукала.
Сонце руту знайшла і мене зчарувала.
Червону руту не шукай вечорами.
Ти у мене єдина, тільки ти повір.
Бо твоя врода, то є чистая вода.
То є бистрая вода синіх гір. Батрія. Тебе сна.
У дібровах зелених по забутих стежках.
Ти приходиш до мене.
І не треба нести мені квітку надії.
Бо давно у житті увійшла в мої мрії.
Червону руту не шукай вечорами. Ти у мене єдина, тільки ти повір. Бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода з синіх гір.
Ну що ж, тепер і я зміг долучитися до постачання української культури в маси. Сподіваюся, вам сподобалось. Зустрінемося вже зовсім скоро в ефірі Громадського телебачення.